У дружньому колі благодійний фонд «Надія є» зібрав культурну еліту Житомирського краю – людей активної життєвої позиції, котрі є прикладом благодійного служіння своєму народові.
Дай Боже, будемо робити кожен, що може, тим будемо допомагатися і триматися купи.
Зі словами вдячності та підтримки до присутніх звернулась і виконуюча обов'язки міського голови Любов Цимбалюк.
Хочу подякувати вам усім за вашу небайдужість, за все те, що ви робите, за все те, що ви робите для нашої громади. Я дуже сподіваюся на те, що дуже швидко настане те головне, чого чекаємо ми усі, це мир. І у нас буде змога, щоб розвивалися наші діти, щоб ставала європейською, розвиненою і незалежною наша держава. І я думаю, що ми всі разом з вами прикладемо максимально зусиль саме задля цього.
На думку голови фонду Надії Юшкевич, проект «Благодійність має обличчя» повинен показати не тільки Житомирщині, а й усій країні своїх героїв з великим серцем і чистою душею.
Країна має знати своїх героїв, розумієте? Тому це наше завдання від імені всіх фондів, від всього громадянського суспільства міста. Ми хочемо людям цим сказати велику вдячність. Дякуємо вам.